Світ кіно — це магія, яка оживає на екрані. Давай розберемо 5 фактів про кінематограф, які тебе здивують. Перший у світі фільм зняли у 1888 році. Він тривав усього кілька секунд і показував чоловіків, які гуляють у саду. Перший постійний кінотеатр відкрили в 1905 році в Пітсбурзі, і вхід коштував лише 5 центів. Кольорові фільми почали з'являтися ще у 1902 році, але масовими вони стали лише у 1930-х. Найдовший фільм у світі триває понад 85 годин. Його важко додивитися навіть за кілька днів. Голлівуд став світовою столицею кіно випадково. Студії переїхали туди через сприятливий клімат і різноманітні пейзажі. Кіно змінює світ і дарує емоції. А який твій улюблений фільм? Напиши в коментарях і підписуйся, щоб дізнатися ще більше цікавого.